Всім привіт! Це Counter-Strike 2. Як бачимо, нова карта з майстерні Steam, Італія. Нічна, і ще й дощ йде. Досить цікаво. Задумала розробник цієї карти. Давайте її переглянемо. Зайдемо за контртерористів.
All right, don't run to your death now. Anyone else here for the tickle party?
Як бачимо, дуже атмосферна карта у нас. Досить красиво виглядає. О, зараз звук доща появився. Вони появляються, як ми сюди заходимо. Так гарно виглядає ця нічна карта Італія. Дощик. Є зони, які менше є дощу, як отут. А є, що дуже сильно дощ йде, так як отут. Ми бачимо. Такий трошки нерівномірний, але все одно ця атмосфера досить гарна на цій карті. Дуже гарно в вікнах світло продумано. Не всі вміють зробити на карті гарне освітлення. Чути, як дощ паде по криші. Теж цікаво. Так. Ну, оця музика чуть-чуть мені мішає, може комусь ні, я би її чуть-чуть тихіше зробив, але можливо вона якусь невеличку таку атмосферу додає. Ми бачимо тут, де криші нема, дощ іде, тут немає. Ну, в цьому плані досить гарно зроблено. Освітлення гарне. Тут придумали, щоб свічки поставити. Так цікаво. От, бачимо, де щоб було краще освітлення. Ну і ці лампи гарно досить світяться. Мені подобається, як зроблено. Подивіться, по вікнах йде дощик. Але трошки завеликі капельки, як на мій погляд. Але досить гарна карта. Тут так підсвітка. Вона стала світліше, чим зразу і вона вийшла. Ну, я думав, ще виправлять, що дощ рівномірніше буде падати, але це нічого, все одно гарно досить. Ні в кого такого немає на карті. Щоб дощем, як для першого разу, це дуже класно зроблено, що тут дощик іде. Дуже гарна карта. Вивіски світяться, світильники гарно світяться, дуже гарно пророблена карта. Мені дуже вона подобається. Якщо вам подобається такі карти нічні, ставте лайки, підписуйтеся. Я дуже буду радий підпискам. От, і ще буду вам цікаві карти такі шукати.
От, як оця. У мене є вже на приміті одна карта, але вже не нічна, звичайно, що вам показати. Всім дякую за увагу і до зустрічі, до нових карт.